Вівторок, дванадцяте березня, зима повертається, але ненадовго. Ми на це сподіваємося. В ефір новини лайв триває. Дякую всім, хто разом з нами. Ну і закликаю також приєднуватися до нашої, сподіваюся, дуже цікавої розмови, яка попереду. Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, вже разом з нами. Добрий вечір, пане Тарасе.
Добрий вечір.
Говоримо все важливе, що сталося протягом останніх, останніх діб, можна так сказати, а не дають, не дає спокою е, глава Ватикану, якого знову-таки згадують злим, тихим, чи не дуже. Я бачу вашу вже реакцію.
Так.
Ну, вчора, дивіться, вчора вже до українського М З С викликали апостольського нунція Вісвалдаса Кулбокаса. Держдеп США, значить, відповів на скандальну заяву і дуже гарно відповів: нічого про Україну без України. Вас неодноразово, впевнений, про це запитували, але яке от ваше пояснення дій і слів папи, який, певно, вже не радий, що таке сказав?
Я можу говорити абсолютно, скажімо, відповідально, коментуючи слова папи, тому що я мав нагоду навчатися в католицькому університеті в Римі, який належить до ордену єзуїтів. Відповідно, я дуже добре розумію і знаю, як діє Ватикан, чому папа так говорить. Очевидно, папа Франциск відрізняється від попередника свого папи Бенедикта, тому що папа Франциск більш харизматична особа, більш така, скажімо, яка не керується такими суто догматичним висловлюванням, суто таким обмежено дипломатичним формуванням думок. І людина, це є людина емоційна, людина абсолютно відкрита. Так він формувався протягом всього свого життя. Але що важливо розуміти, папа виступає в двох іпостасях. Перше, папа є як глава церкви, і це його першочергова місія, на яку покладена, на яку на нього поклав конклав, тобто це є спеціальні такі вибори наступника глави католицької церкви, і він є найперше душпастер, а вже потім він є глава держави. І тому папа виходить з позиції не воїна, не державного діяча, а він виходить з позиції душпастера, для якого війна – це є явище, а не симпатія. Явище, як війну папа засуджує, чим, очевидно, він неодноразово говорив і що неодноразово заявляв. Якщо би папа був як воїн, то, звісно, ми би чули зовсім інші, іншого роду меседжі, ми би говорили про боротьбу добра і зла, ми би говорили про те, що потрібно стороні, яка страждає, більше зброї, те, що, в принципі, роблять наші союзники, наші партнери. Натомість папа стоїть, він хоче стояти завжди над тим, над е- конфліктом і критикувати його як негативне явище, тому що е- вмирають люди з однієї і з іншої сторони. Але є такий документ, який називається «Соціальна доктрина католицької церкви». Це є офіційний документ, який був, який був прийнятий після Другого Ватиканського собору. Другий Ватиканський собор відбувався в шістдесятих роках минулого століття. Це, умовно, був час, коли церква зробила величезну реформу після Другої світової війни і фактично після таких довгих років, ну, скажімо так, панування. Так? Ну, однією з красномовних таких реформ була, звісно, це відхід від латинської мови, і всі меси в різних країнах починали відправлятись, молитись національними мовами. Ну, це одна з тих таких, фактично, аргументів. Але дуже важливий цей документ «Соціальна доктрина католицької церкви», яка пояснює політичні процеси в світі, тобто позиція церкви по відношенню до того, що таке держава, що таке форми правління держави, що таке, е, скажімо, робочі рухи, так? Тобто, що таке капітал, що таке гроші. Тобто все, з чим ми живемо, стикаємося кожного дня, церква має на те своє пояснення. І є, звісно, питання війни. І е, в цьому документі мова йде саме про е, захист, е, обов'язок захищатись, застосовуючи зброю в руках проти агресора. Тобто, якщо на когось нападає, на хтось на когось нападає, він зобов'язаний, він не має права, а він зобов'язаний захищатися. Бо якщо подивитися за корпус законів держави, то е, там говориться про, е, скажімо так, право на захист. А в цьому документі мова йде про обов'язок захисту. Тобто влада в будь-якій державі зобов'язана захищати своїх громадян. Влада в цьому випадку, очевидно, розуміється, мова йде про збройні сили, якими володіє кожна держава, які має в своєму розпорядженні кожна держава, кожна влада легітимно обрана на демократичних виборах. І, звісно, це є один з таких важливих елементів, про які мало хто згадує. І в цьому папа, ну, не зовсім йде в ногу з а, догмами, скажімо, з офіційними документами церкви. І саме через це дуже часто папу критикують, тому що він не розрізняє, де є добро, а де є зло. Хто є початок війни, а хто захищається. Хто має право на легітимний захист, а хто ні. Якщо це розуміють, умовно, наші союзники, по, е, які нам допомагають зброєю, то папа мав би це чітко розуміти з самого початку. Чому, наприклад, в цьому інтерв'ю, я неодноразово задаю питання, папа не говорить про, а яка роль Росії? Тобто він закликає дві сторони сісти і підняти прапор білий. Але чому папа не розрізняє, а що би мала зробити першочергово Росія?
Вивести свої війська. Те, що вимагає офіційно Україна, те, до чого закликають Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та інші країни, які допомагають нам, які стоять на стороні фактично ось цієї боротьби. Але ми цього не чуємо.
Угу.
Натомість, наприклад, від союзників Росії ми говоримо, ми чуємо про суверенітет державний. Ну, наприклад, Китай говорить про територіальну цілісність та суверенітет нашої держави, які, очевидно, Китай визнає в рамках кордонів дев'яносто першого року. Але завжди після цього йде фраза, ну, в такому, скажімо, такому прихованому контексті, але потрібно зважати на інтереси сусідів. Е, я не хочу думати, що папа може десь стояти на стороні, скажімо, такої от філоросійської позиції. Адже чітке розрізнення, де є добро, а де є зло, це очевидне для всіх. Хто агресор, а хто жертва. І, очевидно, жертва має захищатися, зобов'язана захищатися, як це йде згідно документів соціальної доктрини католицької церкви.
Тарас, а от деякі експерти чи то припускають, чи то за якимись своїми джерелами стверджують, що існує певний, ну, я не знаю, який саме, ну, навіть називають фінансовий вплив Росії на Ватикан. Що ви про це знаєте?
Я знаю про те, що Росія, бізнес російський неодноразово мав стосунки до, скажімо так, різних проєктів, які створював, які католицька церква реалізовувала. Так, між Російською православною церквою та Ватиканом є доволі така дружня співпраця. Я це бачив, значить, навіть, скажімо, в роки свого студентства в Римі, коли студенти з Росії отримували набагато вищі стипендії, проживали в дуже хороших умовах, їх завжди сприймали як щось таке, ну, скажімо так, ну, більш особливі, так, тобто особливіші люди. Вони собі дозволяли умовно критикувати відверто папу, так, тобто вони говорити, наприклад, коли ти казав, йдемо на месу до базиліки Святого Петра, а я не пойду, потому що, ну, ти понимаєш. <laughs> От, от така відповідь. Ну, я, я це розумів, але, в принципі, ось, ось такі побутові були комунікації, побутові такі речі. Очевидно, і в банк, є банк Ватикану, так, який неодноразово був замічений в певних скандалах, і особливо там були присутні, як мені говорили мої колеги-журналісти-ватиканісти, які працюють суто по Ватикану, російський слід там теж був. Тобто, чи це було відмивання грошей, чи це були внески, я не знаю. Тобто я не маю фактів конкретних, тут я не можу судити. Але вплив, очевидно, був і стосунок завжди був. Ну і, до речі, одна з головних святинь, ну, церков Російської православної церкви у Римі знаходиться саме біля Ватикану, на, на території посольства Росії. А це так званий парк Парко Антіка, тобто це такий античний римський парк, який дуже, який близько межує з базилікою Святого Петра. Якщо умовно піднятися на купол цієї базиліки, то цю церкву можна побачити буквально дуже близько.
Знаєте, я тут згадав, у мене теж є особистий випадок, який швиденько розповім. От під час тієї екскурсії до Ватикану, які, яку я от декілька років тому був, у мене там працює знайомий, він українець, і він, ну, запропонував мені, давай, давай я зроблю вам скидку і все швиденько зробимо. І ми зайшли, коли ми зайшли на фірму, де він працює зовсім поруч, вона виявилася російською повністю. І власники належали теж Росії. І він каже, що це не одна така от компанія була, ось чомусь це теж пригадалося. Наскільки він все-таки, ну, ну все-таки мені здається, що трошки щось є такого, да, з, зросійщеного в цьому Римі і навколо.
Ну, я би не вживав слово зросійщене, я би говорив про якісь певні, ну, скажімо, такі довголітні стосунки, які були ще за радянських часів. Ну, тобто єдиний папа Іван Павло Другий, який наважувався не допускати впливу Еф Ес Бе, а тоді ще Ка Ге Бе саме в, в Ватикані. Папа Поляк, він чітко розумів, що таке Ка Ге Бе, тому що він і його народ неодноразово переживали цю, цю проблему під час радянської окупації. Звісно, Іван Павло Другий доклався до повалення комунізму, до повалення фактично всього, що ми називаємо Радянський Союз. Тому в цьому випадку, звісно, є дуже багато моментів, але ну так про якісь конкретні факти говорити, очевидно, зараз складно.
Я хочу зараз до іншої фігури перейти. Останнім часом Еммануеля Макрона почали називати сміливим Макроном. Не знаю, рано чи не рано, ну, мова йде про от його сміливі, певно, що висловлювання, але знову ж таки перенесли в чергове, вже не знаю в який раз, третє, четверте, втретє, здається, візит президента до України. Ну, одні говорять, що це з питань безпеки. Інші, тут цікава версія, ми теж орієнтуємося часом на, ну, читаємо, що пише іноземна преса, от Політіко написали про те, що він, Макрон, переніс свій візит на тлі напруженості у відносинах з союзниками після його різких заяв щодо країни-агресора Росії, от, зокрема, це ледь не така, говорить про цю саму вдавану чи видуману конкуренцію з Німеччиною, де, знаєте, знову ж таки, Шольц чітко сказав, що не буде відправляти нам необхідну зброю, а от у Макрона інша позиція. Можливо, у вас є якась версія, чому це постійно переноситься?
Так, так, я буду дуже короткий саме по, по відношенню. Я не знаю насправді самих причин перене-, переносу цього візиту. Заходи безпеки, ну це є класичне така, таке формулювання, яке дуже часто вживають, тому що хто може це оспорити? Ну, Україна, Україна, в Україні йде війна, будь-що може відбутися. Це є найкраще, скажімо так, Причина відмови, але я не думаю, що це пов'язано з його різкими заявами по відношенню до щодо введення військ до України і так далі. Тобто Макрон тут абсолютно зайняв таку лідируючу позицію. Європі бракувало харизматичного лідера. Хоча Макрон, я не вважаю його харизматичним лідером, але він є лідером. Але в Європі бракувало того, хто на, насправді буде говорити речі, буде називати речі своїми іменами. Пробував раніше пан Пісторіус, міністр оборони Німеччини, говорити про те, що ми маємо готуватися до можливої війни з Росією. Так. Макрон пішов далі. Він озвучив те, що не хочуть в Європі чути, що не бажають чути європейські вуха їхні, і не тільки це введення військ до України на допомогу Збройним силам України. Про це це є, певно, свого роду табу в Європі. Про це не можна говорити, так, тому що останні п'ятдесят років Європа жила а, розумінням е, філософії never again, більше ніколи війни. Тобто робилося все для того, щоб війни не було в майбутньому. Тому е, Макрон озвучив те, що е, людям некомфортно чути, але те, що важливо чути для агресора, тобто для Росії. Це є так звана стратегія стратегічної невизначеності. Тобто до цього всі чітко розуміли, Кремль розумів, що Європа не вдарить ядерною зброєю, не застосує свої війська в Україні, не буде вводити. І було комфортно, умовно, грати один на один з е, нами. Натомість зараз прозвучав меседж, який ставить Кремль в ступор. А що буде Європа робити далі? Тобто відкритий такий фінал. Введуть чи не введуть. Це так само Кремль, це є абсолютно методика Кремля. Вдар, вдарити ядерною зброєю чи ні, застосувати тактичну ядерну зброю чи ні. Ти завжди жертву тримаєш в напрузі, в тонусі, яка не дає їй спокійно прогнозувати, планувати, бо ти не знаєш, звідки прилетить тобі. Зараз це саме тестується, скажімо, на, по відношенню до Кремля. Тобто стратегія, тактика стратегічної невизначеності, де дозволяє нам умовно оперативно планувати різні плани, які Росія може не очікувати.
Тим не менш, не можу не запитати про реакцію президента Чехії Петра Павела, так? Ну, про те, що війська НАТО можуть здійснювати допоміжну діяльність безпосередньо території України, оскільки це не порушує жодних міжнародних правил. За його словами, необхідно проводити чітку відмінність. Ну і знову ж таки він залучив цей термін про допоміжну діяльність, що дещо там прибадьорило нас, а в той же, в той же час його, скажімо так, сусід, міністр оборони Словаччини Роберт Калиняк, вважає, що замість направлення військових НАТО в Україну слід повернути боєздатних чоловіків, які виїхали за кордон. Ця дискусія, вона далі дій якось буде, ну, реалізовуватись.
Так. Я перепрошую, в мене, так, в мене дуже мало часу, я, це буде останнє питання, на яке я зможу.
О, далі слів я маю на увазі. Давайте на остан... на, на останок, да, будь ласка.
Так, так, так. Ну, е, дискусія про те, що потрібно повертати там чоловіків з Європи до е, України, це абсолютно безплідна дискусія. Чи вона, е, ну, я не бачу ніяких правових основ, ніяких можливостей, щоб це робити. Це або влаштовувати, я не знаю, ловити людей на вулиці, і це призведе до розвалу самої Європи. Тому будь-яка, будь-які спроби про те, ну, і, і це, в принципі, суперечить правилам Європейського Союзу, е, міжнародного права про те, що якщо людина просить захист від війни, їй мають надати політичний захист. Все. Якщо е, викидати це правило з обіходу, це означає, що основи для е, того, щоб говорити про якусь цивілізовану, цивілізований стосунок всередині Європи, немає. Просто це тоді відгородження, тоді просто сказати краще, ну давайте Україну обведемо кам'яним муром, щоб ніхто звідти не виїжджав, а ми будемо ми собі в Європі далі пити каву, насолоджуватися життям, а там вони собі хай вирішують з росіяни, як вони вважають за потрібне.
А щодо солдат, коротко, НАТО, ну, в, в цьому статусі, про який згадав президент Чехії. Допоміжна діяльність, так би мовити.
Ну, я, я думаю, допоміжна діяльність абсолютно буде, можливо, вона, вона навіть вже триває. Тобто ми ніколи не дізнаємося про плани, кількість, коли, хто і як буде за буде працювати в, в Європі. Тому я думаю, що це питання лише... Е, е, але те, що почалася сама дискусія про такі контингенти, воно говорить про те, що Європа чітко розуміє, що без допомагати Збройним силам потрібно, не тільки зброєю.
Тарасе, дуже дякую. Не будемо затримувати. Тарас Семенюк, екс...
Дякую вам, даруйте за, за шуру короткий такий.
експерт-міжнародник. Наступного разу поспілкуємося довше, сподіваюся.
Обов'язково.
До зустрічі.
Дякую.
Ну і дякую всім нашим глядачам.
До зустрічі.
Дивіться новини лайв.